Привіт, друзяки! Ну що, повертаюсь я з Дніпра. Випадково попав на одну локацію. Хлопці позвонили, каже, є місце. Не планував сюди їхати, але ну, позвали знайомі, думаю, приїду. Коротше, попав реально риболовні пригоди, якісь в мене були. Так як і канал називається "Риболовля та пригоди". Реально пригоди. Дощ, коротше, ну, вітер, погода жах. Коротше, зроблю, може, змонтую вам невелике відео, там хвилин на 10. Обстановка як на Дніпрі. Так що, хлопці, більш детальніше відео вже будуть там, може, на слідчому тижні. А з цієї вилазки, ну таке, хвилин на 10, може 15 змонтую вам, да подивитись, яка обстановка на Дніпрі. Ну, реально, дуже тяжка риболовля була. Рибка є, ну, коротше, все побачите. Повставляю там, і хлопці ночі ловили, я не ловив. Ну, погода, коротше, піпець, підвела мене жорстко. Так що, друзі, дивимося. Ну і, звісно, зарані я вам кажу, до зустрічі на воді. Переглядайте. Все, на що я ловлю, звісно, всі силочки я вже починаю викладувати в описі відео. На всі речі, якими я, в принципі, ловлю. Все, друзі, гарного перегляду. Я поїхав додому. Так, друзі, що я сьогодні сюди взяв? Тут місцеві ловлять вже на жовту прикормку. Тут темне дно, і вони таким чином типа виділяють корм. Але я вирішив сьогодні що взяти? Брім Блек, чорний лящ і холодна вода, чорний лящ. І я вирішив взяти трикабайцевський мікс сюди.
Кілограмчик. Оце я на цьому всьому замішаюсь. Так, друзі, ну що, так як у нас Дніпро, настав час довгих палок. 3,8 монстр я вже ловив. О, цю палку я зрозумів. Про неї я вже казав. Так, сьогодні у нас буде Monster Distance 4 метри. Так, друзяки, що ми будемо ставити на Престон? А на Престон 4-метровий ми поставимо Brain. Brain Distanza 5000S. Саме таку котушку я обіцяв розіграти на 1000 підписників. І ми до цього вже йдемо. Я думаю, на слідчому тижні буде розіграш. Точно така, один в один, новенька, запакована котушка буде чекати на слідуючому тижні переможця. Буде десь 5 призів. Це буде основний приз. Так, шнур я сюди намотав дайву восьмижилку, щоб вона не шуміла. Тут 150 метрів, без бекінга, без шоклідера, не пам'ятаю, здається, 0,14 чи 0,16, щоб ніяких не було шоклідерів. Не люблю я шоклідер. Ну, це 9 плюс 1 підшипник, тому, я ж говорю, хлопці, сподіваюсь, 4,7 до одного передатка. Сподіваюсь, що на слідчому тижні ми вже її розіграємо. Таку ж, тільки новенька, запакована в коробочці. Так, друзі, мій любимий органайзер. З учетом, що тут у нас Лящевський, то ми, мабуть, плотвинні гачки залишимо в сторонці сьогодні. Я возьму сьогодні суперфідер, 12 номер. Так, це в мене готові повідці. Де він? Суперфідер, боже мій. Вот, раз, отакий він. Невеликий, не маленький, але форма в його цікава. І. Давайте заглянемо сюди. Це у нас більш уже лящова тема. Зараз глянемо. Ну, восьмерка, мабуть, буде велика. Давайте поки на цьому зупинимося. Так, зараз, зараз, зараз. У нас ще є Так, це здорові, це здорові, це здорові. Це лящові. Так. Ні. Так, це в мене повторюється. Давайте, мабуть, дійсно стартанем з оцього, а там буде видно. Якщо буде маленький, ну форма в його лящова, бачите? Да, з цього почнемо. Так, знаю, що тут риба не маленька. Буде в мене 148, 0,14, ну 0,148 шермановська. Знаю, що тут рибка є немаленька. Можливо, що я ще 0,16 поставлю. Подивимося. Фідергамчик буде присутній, тому я тут не мильчусь. Майже 0,15 буде. Дивіться, друзі, ще раз вам покажу цю форму гачка. От. 0,12, якщо що, перейду вже на десятку або на восьмерочку. От такий гачок буде. Я рахую, під ляща буде то, що треба. Так, друзі, ну як завжди, моя насадочка на перші закиди, якби розвід насадка, це 3 мотилика по весні, 3-4 і одну-дві піночки. Це моя краща розвід насадка. Ну, по весні. Так, що, закинемо пару піночок. Кіки, повісимо ще пару піночок. Це моя розвід насадка. Так, раз і два. Так це. Ой! Боже мій! Куди це ти дівся? Отак це, друзі, виглядає. Сексі, да? Так. Отака в нас вийшла прикормочка темного кольору, але крупнофракційна. Дивіться. Вона ліпиться, вона розсипається добре. Вона в мене вийшла солодко, пряна. От якийсь є, бачите, і трикабайцевське зернові, і, звісно, все лящове, коротше. Пробувати будемо. О, друзі, перше клювання. Перше клювання. Подивимося, що у нас це.
Але приємно, що вже є перше клювання. Зараз глянемо. Ага, плотвичка. Ну, перша в нас рибка сьогодні плотвичка. Окей, нормально. Нормально. Хоч ми приїхали за лящем. Ну, поки плотвичка. Такий, друзі, батончик зайшов. Гарний, да? Гарний. Коротше, дистанція 50 метрів. Але я ж хочу ляща. Тому, мабуть, я зараз більш в яму скочусь. Тут така 2 метра, потім йде яма 4 і опять вихід 2 метра. От на 50 метрах клює саме плотва, але ж я за лящом приїхав. Оно, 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 оно. Типічно плотвині клювання. Ну, якийсь мелоч, мелоч. Вітерець неприємний дуже. Що у нас тут? Ой, боже мій. Отаке дитинча. Маленьке дитинча. Оно, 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 дивіться, хлопці. Плотва, мабуть. На ляща не похожа. Трошки одягнувся, бо щось вітерець подув. А, мабуть, плотва, бо б'ється так. А, така бешена плотва. Я вас, хлопці, трошки обманув з дистанцією. Дивіться. Перерахував я колишки і оказалося 60 метрів, а не 50. Зараз я стою на 48 метрах, а до цього я стояв на 60 метрах.
Ну, вроді би бровку перетягнув. Тут бровка постійно, я цепляюся за нею. Уже 3 чи 4 риби злив. Плотва. Так, подкидуємо животинку потихеньку. Ось такий смаколик. Знову, як і на Десні, вода відходить. Була в мене тринога, ближня нога сюди, була в воді. Відійшла вода, відійшли покльовки. Це ці проблеми з водою, це хуже всього. Якраз пройшов час перезакиду і якась покльовка. Ну, щось або маленьке, або я не зрозумів, що це. Більш всього, що мелоч якась. А, маленька плотвичка. Друзі, маленька плотвичка. Ой, ти що, я, боже мій, як жадно ще й заглотила. Зараз ми тебе спасемо. О, малесенька така. Ні, на вермишель.
Один є. Один є гриб.
По-моєму, не промахнувся.
Червоний гриб.
Здається, не промахнувся. Так клювала невнятно.
Красноголовий. Осиновий. Осиновий.
Ну, плотва.
Ну що, Серега?
Блін, такі невнятні покльовочки були. Зараз глянемо. Щось таке єле-єле клювало.
Ну смотри, что там
Не знаю, правда, що, але щось клювало.
За $200 можно заработать.
Може, якесь малече.
За одна сумма была.
А, малече. Такі подіргунчики були, знаєте, динь-динь-динь. Хоча толком, хлопці, показувати нема чого вам. Така рибка. Може, маленьке відео змонтую. Хвилин на 7-10. Чисто покажу обстановку. Бо пару днів будуть справи, потім я хочу на Дніпро знову вибратися чи на Десну на Чехонь. Місцева є інфа, що місцева чехонь прокльовує на Десні, на гірлянду. Ну, подивимося. Подивимося. Ух ти.
Ще да. Да? Ну давай я тогда этот самый.
Ну як, можна пити.
А мы потом этот самый, чаек. Мне потом взорвался, ты который держал хорошо.
Буде щось сьогодні нормальне чи ні? То щось одна мелочь
Кулаком достаточно.
клює. Одна тупа мелочь.
Ну, только вот это поставили. Трошки бегай себе, бегай себе.
Так, я закрыл.
Ну, который после человека словами тоже клюет. Первое клювание, ну, нормально.
Така, друзі, ще одна. Сплошна мелочь.
Слушай, я
Феникса, а он уже
Да, Димон, одна мелочь клює. Димон, говорю, одна мелочь.
Тоже раздернуло и оставил, раздернуло.
А вот и челюсти. Так, ребята, тот позвонил, сказал, что хватит уже, так что давайте что-то другое.
Опа, опа. Опа. На протяжечки. Бачили? После протяжки сразу атаковала рибочка. Черв'ячка мого. Блін, бровка. По-моєму, я злив. А може ні.
Нормально, он по вайберу, все нормально.
Саме цікаво, що стоїть мовчки, протяжку зробив, хопа, і єсть.
По телеграмму он не может разговаривать. Это по вайберу.
Щось я нічого не чувствую на бровки. А ні, є щось. Щось маленьке є. Ну да. Як я й кажу, маленьке.
Ще й поставив сигналізатори, блядь.
Так вот.
Женька приїжджає, щось пікає по всьому берегу, блядь.
Вот.
А той, сука, вітруган, блядь. Сидить отам коло дерева, чуєш, блядь. І каже, по всьому берегу прути наставив, блядь. І сигналізатори, а вони, блядь, на вітер, вітер дує, бля, вони тут пищать, нахуй.
Ты думаешь маркериться? А
І я така ніхуя не понял, що це таке, блядь.
кстати, сейчас этот тип. Сейчас 80 грамм стоит. 80 или 90 я ловлю. Опять плотва. А що тут кроме плотви може бути? Ну, це вже більш-менш щось похоже на плотву.
Крупняк пошел.
Так, вот видишь, как ты, вот как мне поставить прут? Пришел, занял мою гребенку. <laughs>
А, він уїхав з дачі?
Ну, сюда
А він не тут живе? Я думаю, він тут на дачі живе на Макіївці.
Вот хорошо сила.
Да.
Вот козлы. На драча стоять. Багрять рибу. Уроди. От де рибінспекція? А, три в лодки, не считая собаки. Только собаки нема. А, уроди. Угу. Втроєм прямо. А? Козли. Ну ось, друзі, такі лящі ночі заходили у хлопців на моєму місці, де я рибачив. Я вночі не рибачив, розумію, що дуже погано дивляться ночну риболовлю. Освітлення в мене є, але я ще не брав. Але, друзі, я поїду теж знову на це місце, спробую, може на друге якесь там, і спробую половити теж знову вночі і половити зранку, відзняти вам більш детальний матеріал.